В ніч на 26 квітня 1986 року сталася найжахливіша техногенна катастрофа в історії людства. Вибухнув реактор четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції за 100 кілометрів від Києва. Реактор був зруйнований. У довкілля потрапила величезна кількість радіоактивних речовин. Науковці кажуть, як від бомбардування 300 Хіросим. Радіоактивна хмара накрила Європу. Найбільше дісталося Україні та Білорусі. Причинами катастрофи називають недосконалий реактор і помилку персоналу під час випробувань. Справжніми героями стали пожежники і військові, які у перші хвилини виїхали на ліквідацію аварії на ЧАЕС. Без спеціального спорядження і підготовки в умовах радіації. Високі дози опромінення загалом отримали 600 тисяч ліквідаторів. Зафіксовано 134 випадки гострої променевої хвороби. Протягом року від неї померло 28 людей. Згодом, як інформує Greenpeace, від раку, захворювання серця померли десятки тисяч осіб. І до нашого ефіру зараз долучається Світлана Гринчук, міністерка захисту довкілля і природних ресурсів України. Пані Світлано, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну, за наслідками для екології аварія на ЧАЕС вважається планетарною катастрофою. Радіоактивним цезієм було забруднено три чверті території Європи. І на сьогоднішній день цікаво, наскільки ці наслідки вдалося подолати насамперед для України, і коли можна буде сказати, що їх подолано остаточно?
Так, дуже, дуже дякую за запитання. Дійсно, сьогодні в 39-ту річницю аварії на Чорнобильській атомній станції, 39-ту річницю героїзму, в першу чергу, українських людей, українських пожежників, українських ліквідаторів, які взяли на себе такий перший удар, пожертвувавши своїм життям, пожертвувавши своїм здоров'ям. Ми можемо підводити певні підсумки. Ми точно можемо говорити про те, що було зупинено розповсюдження радіації, було зведено саркофаг над зруйнованим реактором. І, звичайно ж, всім світом ми будували на протязі там десятка років новий безпечний конфайнмент, конструкція, яка розроблялася багатьма науковцями, експертами, фінансувалася урядами понад 45 країн, міжнародними організаціями. Було створено спеціальну асамблею учасників спеціального чорнобильського рахунку для того, щоб побудувати таку конструкцію, яка за своїми технологічними особливостями могла би захистити від будь-якого додаткового витоку радіації, від нестабільних конструкцій, які знаходяться всередині. Ми ж планували і далі проводити систему перетворення об'єкту укриття, об'єкту перетворення саркофагу на екологічно безпечну таку зону. На жаль, цей рік ці роковини, вони відрізняються від попередніх, відрізняються від інших, тому що в ніч на 14 лютого росіянами було цілеспрямовано шахедом атаковано новий безпечний конфаймент, що стало таким неочікуваним і безпрецедентною подією взагалі для всього світу. На сьогоднішній день арка конфаймент частково втратили свою функціональність і певні роботи по перетворенню об'єкту укриття на екологічно безпечний об'єкт все одно нам доведеться відкласти. Зараз всі сили спрямовані на те, щоб провести дослідження пошкоджень, провести аналіз взагалі в функціональності арки і розробити план того, як ми будемо відновлювати даний об'єкт. І зробити це потрібно, звичайно, весь світ в цьому зацікавлений, що в надзвичайно короткі строки, чим ми зараз і займаємося.
Сьогодні у 39-ті роковини Чорнобильської катастрофи, цієї трагедії, чи можемо сьогодні говорити, що ми зробили всі необхідні висновки з того часу? Якщо ні, то що ще потрібно зробити?
Ну, Чорнобиль, аварія 86-го року дійсно стала таким жорстоким уроком для всього людства. І людство зрозуміло, що наскільки це безвідповідально приховувати інформацію, нехтувати безпекою, тому що це може мати катастрофічні наслідки. І от за ці 39 років дійсно було сфокусовано увагу людства, тому що тут в Чорнобильській зоні відчуження працювали дійсно експерти і науковці з дуже багатьох країн і продовжують працювати. І було розроблено нові міжнародні стандарти ядерної безпеки, якраз от базуючись на наслідках тієї аварії, яка відбулася в Чорнобилі. Було створено, покращено набагато системи моніторингу і аварійного реагування. І в Чорнобильській зоні відчуження у нас встановлена одна з найкращих систем моніторингу. Звичайно, вона трішки постраждала в 2022 році, коли в перші дні повномасштабного вторгнення було атаковано і окуповано Чорнобильську зону відчуження, і росіяни нехтували будь-якими правилами безпеки, поводили себе як вандали, руйнуючи обладнання, риючи окопи в радіоактивному лісі. Але зараз ми можемо говорити, що за допомогою наших міжнародних партнерів ми повністю відновили систему моніторингу. Вчора в нас була знову зустріч з Європейською комісією, з партнерами з Норвегії. Вони дають додаткове фінансування, це майже 22 мільйони євро для того, щоб ще покращувати систему моніторингу, покращувати умови роботи працівників і Чорнобильської атомної станції, і інших підприємств в зоні відчуження, тому що швидка контроль і швидка реакція на будь-які зміни радіаційного фону, вони є, ну, якби основною запорукою безпеки, ядерної радіаційної безпеки.
Пані Світлано, які сьогодні є найактуальніші завдання для збереження безпосередньо Чорнобильської зони? Тому що це ж не тільки пам'ять, а й передусім екосистема.
Так, абсолютно. Це вже, як я і сказала, перше наше завдання, найосновніше, це відновлення функціональності нового безпечного конфайнменту. Це нам дозволить продовжити роботу з перетворення об'єкту укриття на екологічно безпечну екосистему. Крім того, в нас ведеться також велика робота по удосконаленню роботи об'єктів з зберігання відпрацьованого ядерного палива, оскільки тут в Чорнобилі зберігається паливо не тільки з Чорнобильської атомної станції, з реакторів, які зараз не працюють, а й з інших атомних станцій, які знаходяться в Україні. Ми активно продовжуємо цю роботу і теж маємо багато домовленостей, ведеться багато робіт щодо цього. Ну і крім того, дуже важливо говорити, що ми все-таки працюємо над тим, щоб робити зону відчуження, перетворювати її у зону відродження. Ви знаєте, що в нас функціонує Чорнобильський біосферний заповідник, який був створений дійсно на унікальних екосистемах, які сформувалися за весь цей час невтручання людського в природу Чорнобильської зони відчуження. І ми плануємо і вже ведемо теж активно, вже розпочали цю роботу по створенню спеціального такого наукового природного хабу. І маємо великий інтерес також міжнародної спільноти щодо роботи саме в Чорнобильському біосферному заповіднику. Інший напрям роботи по перетворенню в зону відродження – це, звичайно, розвиток відновлювальної енергетики. Вже встановлено, буквально 2 тижні тому ми відкривали з послом Іспанії чергову сонячну електростанцію потужністю майже 1 мегаватт. Це дозволить нам не тільки розвивати відновлювальну енергетику в країні, а зона має для цього одні з найкращих умов, але також в такий складний період для нашої енергетичної системи, коли ми періодично маємо дефіцит в енергосистемі, можливі відключення, Дивлячись на те, що росіяни все-таки продовжують свої атаки і свій терор, це допоможе тим об'єктам критично важливим, які працюють в зоні відчуження, які забезпечують ядерну і радіаційну безпеку, бути більш енергонезалежними і забезпечувати постійне постачання електроенергії для їх роботи. Тобто ведеться робота по багатьом напрямкам, ми не зупиняємось, не дивлячись на те, що росіяни весь час ставлять і українців, і людство під ризик чергового ядерного інциденту.
Пані Світлано, тут з огляду на оці атаки і терор російські, які продовжуються, з огляду на ті ризики, які існують, 14 лютого Росія атакувала ЧАЕС дроном, який пошкодив тоді укриття зруйнованого четвертого енергоблоку. Рівень радіації після цього залишався в нормі, але знову постає актуальне питання безпеки на ЧАЕС. Наразі, от що можна сказати про ці загрози щодо радіаційного забруднення після тієї атаки?
Угу. Дійсно, ситуація була, як я вже сказала, такою безпрецедентною і дуже небезпечною. Всім пощастило, що атака дрону прийшлася не на ту частину, де знаходиться саркофаг над четвертим зруйнованим реактором, а все-таки над більш такою технічною частиною арки. В той же час це завжди небезпека. Але від перших хвилин удару ми постійно проводимо посилений моніторинг і посилений радіаційний контроль. Не тільки тими засобами моніторингу, які були в новому безпечному конфайменті, а й по периметру. Додатково контролюємо мобільними станціями моніторингу для того, щоб перепровіряти дані. За весь цей час після удару жодних змін радіаційного фону не відбулося, жодних стрибків. Тобто зараз ми можемо говорити, що радіаційний фон залишається в нормі, залишається таким, як був до удару. В той же час ми будемо до відновлення арки проводити оцей посилений радіаційний контроль. Мало того, дані від моніторингу, дані від контролю надходять не тільки нашим спеціалістам, не тільки нашим рятувальникам, але також і спеціалістам із МАГАТЕ, для того, щоб вони могли також свій контроль проводити і в разі чого теж відповідно реагувати.
Пані Світлано, дуже дякую вам за цю розмову, за те, що долучилися до нашого ефіру. Світлана Гринчук, міністерка захисту довкілля і природних ресурсів України, була з нами наживо.